Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Сідаємо вечеряти, святкувати <laughs> Новий рік по китайському календарю, як. Ладно. Чуєте? Лунає повітряна тривога. Вітають нас з Новим роком. <laughs> Третій, да? Новий, старий новий і китайський. З Новим роком вас усіх. Все, вийшли з Максиком на прогулянку. Хочу усіх привітати з Максиком. З Новим роком по китайському календарю. Ще раз. У Харкові ліхтарі світять, тепло, 3 градуси тепла о 7 вечора, дуже і дуже гарно. Незважаючи ні на що, ні на тривогу, ані. Гарно, тепло. І ми з Максиком на прогулянці, і це. Чуєте, щось гудить. Це відбій повітряної тривоги. Я на російськомовній знімав канал там, ну це вже остатки гудіння. Сильніше гуділо. Максик гуляє, радий. <laughs> Тепло йому. В курточці плюс 3. Дуже і дуже йому. Ліхтарі світять. Гарно. Бачите, старі речі треба викидати на новий рік. Китайський новий рік. Старі речі вибрасують. Це правильно, старі. Все, повертаємось домой з Максиком. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Усіх з Новим роком і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.